Це найпростіше, але найсмачніше витяжне тісто, яке тільки можна уявити. Без складних інгредієнтів, без зайвих рухів. Усе геніальне просто, як то кажеться. А результат – ніжне, еластичне, мов шовк тістечко. А це вони щойно з духовки. Погляньте, які вони хрумкі зверху, слоїсті всередині. Ну це просто краса. Навіть якщо ви вперше в житті вирішили спекти щось витяжне, почніть саме з цього рецепта. Він точно вдасться на 100%. Начинку беріть на свій смак. У мене ж сьогодні солодка вишня. В рівних частинах беремо воду та молоко кімнатної температури, а ще трошки солі, 1 чайну ложку дріжджів без чубка. Всипаю борошно та замішую тісто. Має вийти гарне, пружне, еластичне тістечко, яке не буде липнути до рук. Борошна для тіста в мене пішло рівно 600 грам. Якщо замісити надто м'яке тісто, поставити менше борошна, то коли воно відпочине, стане ще м'якшим і потім може рватися під час витяжіння. Отже, це важливий момент. Тісто відпочивало 20 хвилинок, тепер формуємо кульки. З цього тіста виходить багатенько пиріжечків, тож їх можна комбінувати з різними начинками. Я розділила тісто на 20 кульок. Тісто таке м'якеньке та ніжне, і з ним дуже приємно працювати. Припорошую трошки тарілку борошном і ставлю сюди наші кульки. Накриваю пакетом і залишаю ще на 15 хвилинок, нехай відпочине, а ми тим часом можемо випити кави. Тепер кожен маленький колобочок розкачую в маленький коржик плюс-мінус 15 см. Робочу поверхню присипаю борошном і тістечко теж, аби нічого не прилипало. Тепер тарілку змащую олійкою і складаю сюди коржик один на один, і кожен гарненько змащую теж олією. Щоб не робити занадто велику гірку, яка може з'їхати, складаю окремо по 10 коржиків на дві тарілки. Все тісто любить відпочивати, отже, останній відпочинок 10 хвилин під целофановим пакетиком. Тістечко відпочило, тепер його перевернемо, щоб нижній коржик опинився зверху.
З робочої поверхні обов'язково приберіть зайве борошно та гарненько змастіть стіл олією. Тісто дуже легко та гарно розтягується. І навіть якщо трішечки перестаралися, потягнули сильніше і воно порвалося, нічого страшного, адже пиріжечок все одно складеться, ніяких дірочок не залишиться. Зверху зовсім трішечки треба прикропити олійкою. Тепер складаю так, як на відео, щоб вийшло три шари, ставлю начинку та загортаю таким трикутничком. Це тістечко можна назвати теж універсальним. Його можна використовувати для пиріжків, вертут, рулетиків, навіть штрудель можна зробити, пироги, і солодке, і солоне, все вдається з цим тістечком. І смак домашній, справжній, той, що повертає в дитинство до бабусиної кухні. Це тісто справді дуже вдале, тому що не потрібно багато досвіду, трішки терпіння і трішки любові. Витягувати таке тісто одне задоволення, воно мов живе в руках. Після формування залишити пиріжечки на 10-15 хвилинок, змастити яєчком, за бажанням посипати кунжутом та випікати хвилин 40-45 при 180 градусах. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. І нехай вам смакує, добрі люди! А якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Попереду у нас ще багато хлібних історій.